Привіт! Мене звати Яна. Я косметолог з міста Кам'янець-Подільський. Я творю красу вже більше сіми років. І у цьому мені допомагає близько п'яти років комбайн Verstand від фірми Zemits. Я довго обирала, який саме комбайн вибрати собі у кабінет, якого помічника взяти, і зупинилась на цьому варіанті. І ні разу не пошкодувала. За п'ять років праці з цим помічником не було ніяких нюансів, не було ніяких ні поломок, ні, взагалі він мене ні одного разу не потурбував. Я дуже задоволена цим апаратом з технічної сторони і дуже задоволена по результатам процедур курсових, таких як електропорація, РФ лифтинг, вакуумний масаж, мікродермабразія. Це улюблені процедури моїх клієнтів, тих клієнтів, які не наважуються на ін'єкційні методики, і ми з ними боремося з віковими змінами, чи там сухістю, чутливістю за допомогою апаратних методик. Це дуже потужний комбайн, я його дуже рекомендую вам придбати собі в кабінет. Це буде ваш асистент і найліпший друг. Е, ще хочу додати від себе, що мої, моїми улюбленими процедурами на цьому комбайні є електропорація і РФ лифтинг, тому що вони не залишають після себе ніякої травматизації на шкірі і не потребують ніякої реабілітації. І мої клієнти задоволені виходять, отримують масу позитивних емоцій, приємні відчуття під час процедури і класний ефект. Також хочу сказати, що комбайн дуже класно і круто виглядає, і він сам привертає увагу клієнтів. Дуже часто, коли клієнти приходять до мене вперше, він їм кидається в очі і вони самі цікавляться, що це за таке чудо тут стоїть, які функції він виконує. Тобто, що клієнт сам цікавиться, що це таке. І я просто надаю інформацію, і особ-, особо до того не прикладаючи зусиль, клієнт сам приходить на апаратні процедури. Тому я дуже рекомендую, я впевнилася в якості цього апарату і після цього придбала навіть ще два від цієї ж фірми Zemits. Тому раджу вам.